Всем привіт! Ви на каналі Sasha Mr. ks Play, ми будемо грати разом з Ромою ігру.
Привет.
Це ігра, де треба їздити на ровері, називається вона е, Велосипед пекла. <clears throat> Тому поїхали грати. Я думаю, вона буде дуже прикольно і цікаво. Поїхали.
Хорошо.
Грає, зразу кажу, Рома, не я.
Да.
Е, ми до цього грали іншу гру, там де записали Obby, але ти на велосипеді.
Так, окей.
Я вам вставлю зараз картинку на монтаж, як виглядає ця гра.
Окей, сейчас попробуем. Так.
Ми її раніше грали, але ми вирішили, що зараз грати її вже не будемо, бо для чого, якщо ми вже її грали, вам вже не цікаво буде.
Так. О-о-о!
А оцю ми тільки все чесно, перший раз граємо, тому поїхали.
Так, ого.
Сильно не засуджуйте, якщо буде щось не так. Все, та все буде нормально.
Господи, поки щось так хорошо йде.
Та ще що це. У нас типу за, за три хвилини треба дійти до кінця. Ну, пробуємо. З першого разу я не знаю, чи у нас вийде, але будемо пробувати.
Ого. О, ну, по здається, для першої попытки поки що все доволі хорошо.
Отже, перша ця. Ну, я, мабуть, закрию чат, щоб він нам не заважав. Все. Побачите, зразу видно зразу години.
Ой, блин. Так.
Буде добре видно, скільки цього часу знімається добре.
Ага. Так.
Угу.
Быстренько там. О, блин! Ой-ой-ой, так. Так, окей.
<clears throat> Зберись, зберись.
Хорошо. Хорошо. Так.
Так. Опа. Ми теж звук виключили, тут те, що у нас був на і, в ігрі того, що на монтажі буде зовсім інакший звук, нам буде трошки перекривати і заважати, нічого страшного.
Ой. Вау. Блин, как красиво все.
Ну, прикольно. Тільки ранок, чи вечір, чи що.
Ой. Ой.
Не страшно.
Окей. Так, сейчас.
Лоліпопси.
Что еще раз?
Лоліпопси.
А,
Добре.
а что такое лолипопс?
Цукерочки такі солоденькі. Блін. <clears throat> Я вставлю зараз теж на картинку, на відео. Бо таке щось може смішне казати, я вам буду ну, на картинку вставляти, ну, на відео, щоб... Як, як тоді оце відео я знімав там Horsing Housing, я це знімав жахливо це житло.
Так, хорошо, так.
І там ам, я казав, треба піти зараз в банк щось робити. І там була картинка така стекля...
Да, блин!
стекляної банки. Короче, я.
Так, окей.
Все, поїхав.
Так, хорошо. Так, раз, два.
Ну, може, таке. Так, давай, Рома.
А, хорошо, хорошо.
Тільки давай, тільки, ну, прийди.
Так.
Акурат, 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 саме головне.
Так, так, так.
Зараз, зараз. Понятно.
Так. Так, ще, ще.
А, все, двадцять, двадцять секунд зараз ми там не станемо все.
Ну, ми хоча б і по чуть-чуть.
Знаєте, це таке, знаєте, ми просто типу потренувалися, це якби, ну, не цікаво.
Так, це поки що тренування.
Да, це просто тренування, якби нічого страшного тут нема.
Та ось, подивись.
Надіюсь, що кожен раз карта міняється, а не одна і та сама, бо якщо одна і та сама, ми її не пройдемо ніколи в житті.
А.
<laughs> Бачите, навіть знизу пише, е, знизу зліва в кутку Lollipops.
Та блін! Так, все, я, я уезжаю назад, все, все. Все, я...
Опа.
О боже.
Все, зараз буде, поїхали, без всі назад.
Так, окей.
Без... А, ми вже починаємо. Нажимаємо один, два, три, чотири, п'ять. А чо нуль, нуль? А чо нуль, нуль? А, о, поїхали.
О, о, так, окей. Бля, перший раз вообще це з першої попытки зробив, це зробив.
У нас є шість хвилин. Правда. А куда?
Та блін.
Нічого страшного.
Бля, це зробив з першої попытки, так, я маю ще раз це зробити.
Да. <laughs> Кто не понимает, в чем смысл, заходит на Sasha Mr. ks Play.
Саш!
Да.
Ничего.
Отже, ми продовжуємо грати нашу прекрасну всіма ігру.
Так, окей, ще так. В общем, ще будемо професіональні. Так, ну що тут треба зробити? Так, ось просто сюди переставити, ну хорошо, в общем.
Е, у, да, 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 да.
Ну, в общем, я даже не парюсь, оскільки я це вже проходжу кучу.
Угу.
Это спеціально, щоб показати вам, як робити не треба.
Нічого страшного. Да, да.
Так що...
То буде теж грати.
Да, ось таких ошибок совершать не треба.
Не треба. Ми вам показуємо, як треба.
А зараз я вам покажу, як треба по...
Ну, але це ну не точно.
Правильно.
Бачите, не кажу ж не точно.
Ось, і ще таких ошибок не треба совершать, да.
Треба завжди допригати. Якщо ви не допригаєте, ну, це неправильно. Треба завжди допригати.
Так.
Ти пиши в коментарях теж, хто любить сосиски.
Саме... Саш.
Хто поняв отсылку, той поняв.
Саш!
<laughs> Хто не поняв, той...
Я ж, по... я ж попросив.
Ладно.
Я ж...
Так, у нас є чотири хвилини тридцять секунд до кінця карти.
Так. Так. <laughs> О, во, во, во.
О! Але ну це free. Може це якийсь мене прикольніше?
Там, де фрі, всегда не фрі.
Що free це типа холодно.
Фрі це безплатно.
А, да. Ви бачите, вже, знаєш, замороженим кольором написано, бо може це типа холод, заморозка якась. Чужого велосипеда. Так, акурат, акурат, акурат.
І...
Ура, ми пройшли третій раунд.
У!
А ми йдемо далі. Окей. О! п'ять поінтів. Нам дали.
В общем, Саш, ти ставиш тут музичку якусь класну?
А, ну да, конечно.
Ну, я в цей момент.
Добре.
Драйвово.
Ставлю.
Спасибо.
Ну. То колись я таке ж кажу, вставлю, вставлю, нічого не вставлю, бо я не, не знаю, як це робити. Але, звісно, там такі монтаж по дві-три години монтується на відео.
Yes, yes.
<clears throat> О. Боже, дивись, як ми проходимо класно.
О, блін, чудовенько все.
А тепер взагалі не зупиняйся і грай.
Так.
Акуратно.
Там треба було трошки призупинитися.
Да. Якась тишина така у нас.
Так, так.
Ця карта, е, ми, з якій ми зараз граємо, називається Blue and Yellow Obby. <coughs> Тож ви можете побачити.
Та господи, як тут допригнуть?
Такий капець. Розробникам мінус.
Ага.
Якщо ви зараз дивитесь нас, розмічтався, то дуже прекрасно.
Упс.
Дуже.
О, ой, так, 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 так.
Нам дуже нравиться. Ого. Акуратно. На цій, на цій лінії не можна.
О.
А.
О, боже.
А ні, можна.
Так, прыгаем по мячикам. И падаем в мячики, понятно.
Акуратно. Ой.
Так.
Все хорошо. Так, опа. Нам треба пройти, ну, не, не, ну, я, ну, вряд ли ми, ну, виграємо.
Просто паску всіх.
Вряд ли ми виграємо, але, в принципі, якщо, ну, попробувати, то може, ну, половина може пройти.
Так, десь ще, ще, ще. Ща. Так, ще, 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 щас. Осторожненько, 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 осторожненько.
Чого сміюсь? Странно. <clears throat> А просто... Давай я попробую.
А ну, я давай попробуем.
Тепер я пробую я, може, ну, в мене ви... Їде.
Осторожно, осторожно по пасхальным яйцам.
То я боком якось лечу, мені незручно. Понятно.
Ну, ты дальше уже пошел, чем я, вроде.
Одна хвилина у нас залишилася пройти до кінця карти, а ми не можемо пройти елементарний
Яичко.
пасхальний. Ем,
Фух.
понятно.
Так.
А, Lipton Rage and the Over це...
О, в общем, хтось хоче скіпнути все.
Хтось?
І ускорив время.
Хто?
Якийсь чел, котрий вже все це пройшов.
Ага. Усколи. Ах, не, нормально чи ні? Безсовісний. Всі, всі скіпнути. А що, а що скинути? Все, ікс два, ні, скоро нам час, ну, капець.
О, все. І поїхали. Так.
Да, сильно час ще не считається.
Так.
Робимо ще раз. О, поїхали. А, не считаю.
Так класно проїхали.
Ну. Нічого страшного. Якось, е, мож, зараз можна зробити так. Ми можемо зараз собі включити ту саму обі, яку ми грали на велосипеді. Там, де там теж така є лінія, яку треба оббігти. Там просто трошки легше грати і прикольніше. Ми можемо так зробити.
Не знаю, можна я ще чуть попробую?
Давай.
Так, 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 так.
Опа. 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 Оп.
Та блін! Господи! На самому фіналі прям. Ось.
Це капець просто. Понятно. П'ять хвилин у нас залишилося до кінця. Як він ускорив час? А, він читер, понятно. Питань нема.
Я ж нажав на пробел!
Це... Це я в шоці. Розробника мінус.
Так, так, осторожно, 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 осторожно.
Ну, ні, ну.
Я случайно. Окей. Так, так, все, ще будемо не...
Так, поїхали.
Так. Так. Ще будемо грати по-професіональному.
Остання гра зграємо. Давай.
Раз, раз, два, три. Так, ще я покажу, що тут треба зробити. Треба ось так спочатку. Бережко об'їжджаємо все, після цього запрыгнемо сюди, відбиваємося, це, це спеціально, щоб ми могли все зробити, правильно?
Сюда. Опа. І програємо. Прекрасно. Два рази підряд.
Ну, не три рази підряд.
Ну, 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 ну да.
Стоп, що?
Що ми самого початку розробника мінус.
Треш. Ладно, може, якщо ми будемо на огромних скоростях, у нас так вийде.
Просто зараз наші не б'єш просто.
О, все.
І весь там людей взагалі. До них не може прийти.
Якась школьниця там уже. Ось тут.
Якась така темна карта, прям не бійся. Велика світла якась, а така якась темна, не знаю. Розробника мінус.
Я не знаю, мені більше нравится так красиво, що.
Ну так, такі лазеркат чи якийсь рам. Ну так, нормально.
Да что ж со мной не так все? Вроде так начинал хорошо.
Я просто в шоці. Це дуже тяжка карта. Дуже. Пишіть в коментарях, хто б ще пройшов цю карту. Ну, чесно, ми не можемо. Тому що, не розумію, нащо робити такі тяжкі карти і раунди в ігрі.
Так.
Розробникам мінус.
Так, окей, може, щось в бонусах є.
А нема, нема.
А, все тут за донат.
Нема па- е, цих. Поінти, пойнти, пінпойнт, не, не то. А. Пінпойнт. <coughs> Так, як вона називається?
Пінпойнти.
Ну, ви поняли, да? Оця штука, яка шукає метал, я називаю.
За Роблоксі.
А оце е...
Як?
спіни, чи як воно називається, я не знаю. А, спін, вроді, да. Я не знаю, короче.
Я ой, я уже не знаю, что делать. У меня опускаются руки.
Два серйозно тяжче, ніж тут карта. А що за одне відео зразу дві?
Ой, так, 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 так.
А, не нерви. Зараз успокоїться вже трохи свій.
А.
Ось ти не виходить, давай побігти. А цьому потім будемо грати вже з паузою. Ось потім.
Все. Так, ось попробуємо щось інше.
Отже, зараз ми е, включимо. Ось, пропало все. Коротше, зараз ми зайдемо в ще одну ігру, теж яку ми грали, але вона трохи інакша, але дуже похожа на цю, там, де трошки все по-інакше. Коротше, зараз ми зайдемо і ми все покажемо. Так, ми вже на наступній нашій карті. Давай. Я так от поставлю, так. Граємо. Це ж, ну, трошки інакша карта.
Да.
Хто теж її грав, то пишіть нам. Кажіть. Теж мені прикольно.
Ага, все. Так, попробуємо хоча б це пройти.
Да. Ну тут ні, тут вже набагато трохи легше, тому тут, я думаю, ми прийдемо. <clears throat> Опа.
Ой боже, я ненавижу ці клеточки.
Я вик... той чат, ну, виключу. Бо це вже там.
Да ты этот чат уже.
Угу. Мені треба на ту ускорялку, мабуть.
О, ну я йди. О.
Так, угу. Ух.
Так, ой, чудово пішли.
Угу.
Через кольца. А, перші оці.
Угу.
Малинка. Ой, тьфу, яка малинка. Вишня.
Вище.
Хоч би ми сохранили, хоч би ми сохранили.
О, нам засчитало.
О, чудово.
Класно.
О, давай тепер тут.
Ні, ну да, да, це якби це нормально, хоч можна грати.
Ау! Ой, блин.
А не як там, зупинилися на раунді і все.
Мне кажется, нас... Мені там все отбили. Все.
О, це зараз буде дуже тяжко, це. Я, я теж грав, це тяжко доволі.
О, так. Нічого.
Ну, я з першого разу я не прийшов.
Нічого.
О, о, о.
Нічого. Нічого.
Тут полетів.
Нічого. Нічого.
Ні, там, там не треба пригати.
Ух!
Дивіться, ми зараз майже на половині.
О, о, чудово. О боже.
По.
Здесь все в яде.
сто секунд осталось.
А я надеюсь, що ми хоча б успіємо до середини добігти.
Ну да. Добре, добре. Ух.
Господи, як так можна було? Ох.
Ні, ну просто це якби тяжко доволі карта. Це теж якби не сильно легко. Нічого страшного.
Господи. Як я так лажаю. Ого.
Так, о! Треба, мабуть, в кінці пригати, щоб попасти туди.
Так, окей, все, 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 все.
Давай, угу.
Я вже не спускаюсь вниз, все. Просто ось так пролечу собі і все.
Ні, ну так теж не можна.
Ну хоча б сохран... Та шо?
Блін. Що навіть не сохраняється? Капець. А, в нього тринадцять секунд, все десять, все.
Так просто бесполезно вже.
О, ні, і під кінець ми зразу прийшли, ну. Ну, майже.
І здохли.
Все, три, два, один. Все, зараз ми почнемо, ми маємо зараз саме перші. Давай быстро підходь. Це закрию, щоб нам не заважало.
Так.
Опа, поїхати. Зараз ми три, три секунди. Зразу на бік, на бік, на бік зразу.
Господи, як це зробити?
Опа. Так.
Так.
Так. Ух.
Та ж, господи! Блін. Я вроді це ж першої попитки колись пройшов.
Я думаю, на цьому раунді. Ну. Ми в цьому раунді багато хто зупиниться, тому що це якби, ну, нелегко. Опа. Опа. Опа.
Господи, що я так соскальзую з неї?
Ну.
Блін, ні, якщо вона була десь посерединці ще карти, я би ще би її вивіз би.
Ну да, але саме перший раунд це капець.
Отак. Та господи, це ж неможливо.
Дай, дай я попробую.
Ну так, давайте попробуємо.
Так, зараз. Понятно.
А да, я.
Ні, зараз ще пробуємо. <clears throat> Опа. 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 Понятно. Це капець. Це ненормально робити таку карту. На початку. Саме перший.
Ага.
Ні, на якісь інші, не поймаю. Ну да, і посередині там перед останнім, ну, блін. Ну першу саме.
Ой, так, давайте зверху проїдемо.
А, точно, можна ж просто це зверху, але пригати не можна.
Треба це зробити з самого початку.
Ну да.
А не по цим батутам лазить.
Угу. Блін. Може зарахувало, може зарахувало, може зарахувало. Ні.
Гадіна. Скотина.
чотириста секунд осталось.
Нічого, ще багато.
Ні, ну, ну да.
Якщо ми, кажете, на слідуючих не будемо тупити, тоді, можливо, ми зможемо пройти.
Ну да. З першої, да. Хоч би в трійці лідерів.
Так, хоча б тут сохранимося.
Все добре, ми пройшли цей раунд. Так, далі йдемо.
О.
Далі у нас скелі. Оп. Опа, акуратно. Далі у нас ідуть молоточки, які нас дуже сильно підкидують.
Можна сказати, розб'ють нас, якщо ми будемо, не будемо обережні.
Ну да.
О боже, мої боксерські груші.
Господи. Так, ну покажемо, де вроді нормально.
Так, ну.
О, господи, це оця карта. Все.
Ага.
Пиши пропав.
Та що сразу пише пропав? Все буде добре.
Ну да. О. О, нічого себе. З другого разу пройшли. Капець, прикольно.
У нас є з другого. З першого ж.
Ну, ми це не з програми, типа, ну, тут тут вдарились. А так то да, просто що хорошо. Прикольно. Господи. З моїми очами. От бачиш, треба посередині, мабуть. Ні, бачиш, треба на ту штуку воно, що ускоряє тебе, мабуть. Спочатку. Ой.
Блін, забувся нажати на пробіл. О, ось так буду проходити тепер все.
Ну да.
Так легше.
Коротше, це у нас е, цього раунду стається двісті сімдесят секунд.
Два.
Ми проходимо, проходимо, проходимо. Але до кінця, ну, до кінця цього раунду ми якби, ну, вже не встигнемо зняти відео, тому ми будемо закінчити відео, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал Sasha Mr.
Накаркав.
ks Play і всім пока-пока.
Угу. Секундочку. Секундочку. Ні, я це пройду, я зараз.
Угу.
Секунду. Ой, хорошо йду. Так, почекайте, можливо, це відео ще не закінчується.
О, далі йдуть батути, все.
Я удержу ще подовше.
Далі йдуть батути.
Е, нет.